Сьогодні ми розберемо матрицю долі Тіни Кароль. Основна енергія Тіни – восьмий аркан. Це аркан справедливості. Вона об'єктивна, відповідальна, розуміє важливість балансу. Вона несе відповідальність за себе, за свої дії, а також справедлива до інших людей, оточуючих її. Її характер відкриває нам сьомий аркан, аркан колесниця. Вона йде назустріч своїм мріям, цілеспрямована, енергійна та впевнена. Вона готова брати на себе виклики та рухатись вперед, незважаючи на перешкоди. Її характер відображає силу та впевненість у досягненні успіху. Її таланти розкриває нам перший аркан – маг, який символізує таланти та магічну силу. Вона здатна перетворити свої мрії на реальність, має силу, сильну інтуїцію та творчий підхід до життя. Її таланти лежать в здатності впливати на світ навколо себе та знаходити красу у непростих речах. А тепер давайте розберемо, в яких енергіях проживала Тіна Кароль останній час. З 22-го року та до середини 23-го року Тіна проживала час, охоплений енергією башня. Цей час приніс зміни та перетворення, час депресії. Це був дуже важкий час і є для всіх українців. Все руйнується, все, що робили, все зникає. Тому можемо згадати, що було у Тіни Кароль: монастир, участь у мітингах на підтримку нашої держави, боротьба з болем і страхом. Це час пробудження, переосмислення та побудови інших міцних фундаментів. Приймайте зміни з відкритим серцем та вірою у свою силу. Півроку тому енергії Тіни Кароль змінились. Тепер вона живе під енергією аркану Всесвіт. Цей час обіцяє завершення циклів та досягнення гармонії. Ми бачимо, як вона розправила свої крила та підкорює нові горизонти. Це час розкриття потенціалу, з'єднання зі світлом, час довіритись своїй інтуїції та дозволити собі стати всесвітньою зіркою та доносити нашу пісню солов'їну багатьом народам, чого і бажаємо нашій іменинниці.